Другу неділю після П'ятидесятниці Церква Христова називає неділею всіх святих землі української. Минулого тижня ми мали можливість з вами роздумувати над тим, як важлива святість і яка велика радість, коли ми розуміємо, що святі знаходяться серед нас, що кожен із нас, по суті своїй, є святим, але йому треба тільки це побачити, бо все же Господом даровано. Ми наче в тому океані Божої любові перебуваємо. Ось що зазвичай бачили святі. Їхнє наближення до Бога, їхнє намагання зробити так, щоб відстань між Богом і людиною була подолана. Бог з своєї сторони все зробив. Відстані між нами немає. І тепер та відстань, яка є в наших думках, в нашому неправильному способі життя, в нашому характері, врешті-решт, тільки перебуває. Тільки но людина почне уподібнюватися до Бога, як він стане ближчим до нас, ніж ми самі, самі до себе є. І ось в богослужінні цього дня всіх святих землі української, після п'ятдесятого псалма на ранковому богослужінні є такі чудові слова. Щорічну пам'ять святих родичів наших здійснюючи. Уявіть собі, як дивовижно. Всі святі землі української – це родичі наші. Це ті, хто настільки до нас близькі, що ми можемо їх вважати своєю сім'єю. Всі ми родина, всі ми родина у Христі. Є така чудова християнська пісня. І це не просто такі красиві слова, не просто моральне повчання, а це та реальність, якою ми маємо жити. Всі святі є рідними кожному із нас. Вони є тими, хто добре розуміють, що таке бути українцем. І, на жаль, не одне століття в нас намагались забрати це відчуття, дуже важливе відчуття, відчуття приналежності до певної сім'ї, до певної родини. Тому що життя наше є школою, яка нас вчить найголовнішого. Того, що на планеті Земля жодна людина не є для нас чужою. Всі ми є братами і сестрами. Святі отці казали, ти повинен сприймати іншу людину як Бога після Бога. А інші святі ще продовжували, що мій ближній є моїм життям.
А один із святих сказав: коли я чиню зло іншій людині, я перш за все чиню зло собі. Бо кожна людина пов'язана зі мною. Ще із перебування людей у раю, момент гріхопадіння відбулася дуже страшна річ, коли замість того, щоб розрізняти людей, люди почали розділятися. Так, кожен з нас унікальний, кожен з нас має особливий дар інакшості. Але найжахливіше, коли люди починають розділятися. Розділятися спочатку на окремі роди, народи, сім'ї. І врешті-решт це все призводить до того, що по сьогоднішній день люди, на жаль, забули, що об'єднуватися треба заради любові, заради того, щоб бути подібним до Бога. А зараз ми бачимо приклади тоді, коли люди стають об'єднані проти когось. Не за когось, а проти когось. Оце сатанинське об'єднання. Коли єдність є заради того, щоб побачити, що інший є чужаком, інший є несприйнятим мною. І ось українські святі, чого в нас вчать? Вони кажуть, що кожна людина не може, і неправильно це, коли вона буде викорінювати те, до кого вона належить. Є таке слово душа або дух. Іноді кажуть, що в кожного народу є своя душа. І ця душа, вона починає себе виявляти в окремих носіях, в кожному із нас. І є серед нас люди, які дуже чітко це відчувають. Це важко описати. Але я думаю, що всі ми тут присутні знаємо, що таке мати українську душу. Коли ти чітко переживаєш в собі важливість землі, на якій ти виріс, важливість народу, з яким ти перебував, важливість того роду, тої приналежності до тих, хто були до тебе, до тих, хто вже не одне століття живуть. А ми, українці, перш за все, тяглість своєї історії беремо із моменту хрещення Київської Русі. Тому що це вже стало частиною нашої ідентичності, те, що українець починає себе, врешті-решт, усвідомлювати тоді, коли отримує з'єднання із Христом. Саме Христова віра найбільше посприяла отому виявленню українства. Тому що відразу, буквально за кілька десятиліть, з'явилася Києво-Печерська лавра, яка по сьогоднішній день є для нас нагадуванням тої тяглості роду українського, тих родичів наших, печерських святих, князів, мучеників, затворників, святителів, всіх тих, хто були до нас. Всі вони є родиною нашою, родиною, яка закликає нас до того, щоб ми вчилися, вчилися не розділяти, а розрізняти. Чим більше я роб-, люблю свій народ, тим менше я буду претендувати на землю іншого народу. Чим, чим по-справжньому я розрізняю людей, тим більше я ціную кожну унікальність. А коли я об'єдную заради того, щоб проти когось бути, як ми, на жаль, зараз спостерігаємо, народ, який напав на нас, об'єднаний і свою цілісність зберігає тільки коли проти когось воює. Дай Бог, щоб ми розкрили істинну єдність. І цієї єдності ми можемо вчитися, перш за все, у Церкві Христовій. Тому що в ще одному чудовому тексті цього богослужіння, в сідальному, це під час канону, на Ранній, читається такий текст. Там так, так чудово сказано, що коли велика темрява настає, то зірки на небі особливо жадані для очей людських. Людина піднімає свій погляд до неба і ту зірочку, те світло, яке за тисячі світлових років від нас знаходиться, людина хоче бачити, воно її втішає. І далі продовжується в тому богослужбовому тексті. Так само і ми, коли так багато темряви навколо нас життєвої стає, ми свої погляди звертаємо до цих духовних зірочок землі української. І далі цей текст завершується такими чудовими словами. Дай кожному з нас, Боже, досягнути нашої небесної батьківщини. Є в нас батьківщина земна, але зможемо ми її зберегти тільки тоді, коли будемо розуміти, що перш за все прямуємо ми до Батьківщини Небесної. Один із святих отців казав, що християни – це ті, хто вдома, як на чужині, і на чужині, як вдома.
Тому що, перш за все, прямують до осель небесних. Тому закликаємо вас приходити до храму Господнього, приступати до таїнства Євхаристії, не забуваємо про це. Якомога частіше треба це робити. Так, готуватися усім своїм життям. Християнин – це той, хто причащається щонеділі і, відповідно, живе до цього. Бо нам часто зручно причащатися рідко і кілька днів побути християнином. Ні. Треба бути причасним до родичів наших, всіх святих і живих, і тих, що між нами перебувають, бо будьмо певні, святі є серед нас, і тих, хто будуть після нас. І тільки у причасті тіла і крові Христової ми входимо в ту особливу реальність. І ось тоді ті зірки небесні, духовні зірки, будуть нас надихати не втрачати надію на Господа і на наш славний рід український. Амінь.